У сімнадцятому році доведеться затягнути пасок тугіше, на цей раз міському бюджету. І стане цим паском рішення Кабміну про підвищення мінімалки до трьох тисяч двохсот. Зарплата не єдине, що перекриє кисень міській казні. Комунальні платежі зростають ще швидше. І поки все це існує тільки в теорії, у міській раді вже підраховують, на чому доведеться економити та де урізати фінансування. Проект бюджету, який представили на виконкомі, без врахувань цих підвищень.
Приблизне зростання на вісім і шість відсотків не тільки дохідної частини, а й видаткової частини по кожному головному розпоряднику бюджетних коштів. Тобто ми беремо приблизно, орієнтуємося як приклад видаткову частину дві тисячі шістнадцятого року і всі приблизно на вісім і шість десятих відсотка збільшують свої видатки. В рамках цієї загальної суми кожен керівник головного розпорядника бюджетних коштів повинен вжити управлінських рішень щодо оптимізації видатків як на захищені статті, як на енергозбереження, так і на видатки загального фонду.
Цей проект бюджету нарекли збалансованим, а от чи залишиться він таким після всіх підвищень, у самих членів виконкому викликає сумніви. Реформа децентралізації дала змогу зосередити кошти на місцях. В більшості міст навіть з'явився профіцит коштів, які можна залучати на додатковий розвиток, ремонт, благоустрій.
Позиція така Міністерства фінансів, що у вас залишки там є в містах, то ви там розбирайтеся і так далі. От, тримайте П Т У, тримайте е, всі нам пільги на місця, от, і працюйте, і живіть там. Розбирайтеся.
Якщо ж мінімалку все ж підвищать, очевидно, кошторис, бюджетом розвитку назвати стане важко. Які шляхи врегулювання шукатиме міська влада, варіантів небагато. Курс виживання в оновленій версії повертається. Скорочення штату працівників, урізання фінансування інших статей видатків чи пошуки допомоги зі сторони.
Якщо держава пропонує е, три тисячі двісті, ну, ми будемо принаймні, у нас буде база чітка, чіткі розрахунки, просить збільшення субвенцій.
Проект бюджету, який підготували до сесії в листопаді, з очікуваними сюрпризами.
Доходи міського бюджету зростуть незначно, у той час як навантаження на міський бюджет у наступному році збільшиться за рахунок зменшення освітньої та медичної субвенцій.
Відсутні рядки з цифрами на фінансування спортивних шкіл Ф С Т У та трьох спортивних клубів громадських організацій.
При цьому фінансування спорту і фізкультури не зменшується, а ці видатки направляються на фінансування спортивних шкіл міських.
Міська влада не просто припиняє виділяти кошти, а пропонує школам Ф С Т У перейти у вертикаль управління спорту зі збереженням структури шкіл та всіх штатних одиниць. Оптимізацію не виключають, але перекладуть на плечі самих шкіл. Та досі згоди не дійшли.
Ми є члени Е, Суспільства, от нашого чернігівського, члени однієї громади. Е, І це є, ну, питання, яке все ж таки я би е, хотів вирішувати в демократичному полі е, шляхом дискусії.
Не закладені кошти і на фінансування залізничної лікарні.
До кінця дві тисячі шістнадцятого року у нас є фінансування на забезпечення заробітної плати тих людей, які залишаються в залізничній лікарні. Це щось приблизно п'ять осіб, які вже в них є плани переходу на роботу в обласні заклади.
У сімнадцятому році планують орієнтуватися на підтримку підприємців, збалансування легальних трудових відносин та залучення донорських коштів на розвиток інфраструктури. Закладені фінанси і на ремонт доріг, два нових комунальних підприємства, паркові зони, розвиток туризму. Але єдине рішення стосовно трьох двісті може все це похитнути. Перш за все, загнати ще більше в тінь мінімалки, які хоч трохи декларувалися в недержавному секторі, із яких сплачувався податок. А по-друге, слід чекати не тільки збільшення зарплат, а й цін. Це, як вже добре відомо українцям, процеси паралельні. І підвищення соціальних стандартів відразу відходить на другий план.